Привіт, шановні друзі! Ви на каналі Carp Drive і з вами я, Кістюк Олександр. Так як ми сьогодні виїхали на природу, зробили огляд нашої палаточки Delphin YURTA Clima Control двадцять перший рік, про що я вам дам посилання на це відео під описом до цього відео. Ми вирішили зробити огляд на фонарики компанії Delphin, так як ми являємося дистриб'ютором цієї компанії, і вони реально досить е, розумно продумані для відпочинку не тільки на природі, а для інших, скажімо так, моментів, які стосуються безпосередньо життя людей. людей. Чому? Того, що ну, це йде додаткове освітлення, скажімо, ті самі палаці чи в інших приміщеннях, які потрібно освітити в разі вимкнення електроенергії, скажімо так. Отже, в нас сьогодні в нашому огляді Delphin AURA, кемпінговий світильник компанії Delphin. Чим він цікавий? Ну, по-перше, він досить такий об'ємний і великий. Ось такий у нас кемпінговий світильничок. Унікальність нього в тому, що він на акумуляторних батареях майже двадцять тисяч міліампер годин. Його на акумуляторі заряджається за допомогою ю ес бі. Крім цього, його можна використовувати як повербанк. Тобто за допомогою того самого ю ес бі ми можемо заряджати телефончик будь-який. Крім цього, в нього є декілька режимів. Перший режим – це біле світло. Мінімальний режим, на якому він буде у нас працювати. І за допомогою цього режиму він у нас може працювати десять годин. Другий режим. Другий режим освітлення, він у нас буде працювати, це п'ятдесят відсотків від потужності, буде працювати вісім годин. Третій режим. Вимкнули і включаємо. Раз, два, три. Третій режим. Це режим, коли він працює на сто відсотків, і в такому режимі він може працювати буквально п'ять годин. Освітлення вісім з половиною ват, якщо брати енергозберігаючу лампочку десять ват, то при комнату, скажімо, квадратів на десять-дванадцять можна гарно освічувати. Тобто він світить досить таки яскраво і досить класно. Зараз у нас день, ми в палаці, але ви бачите, що освітлення досить таки насичене і класне.
Крім цього, якщо вам необхідно, скажімо, використовувати якесь освітлення чорного кольору, червоного кольору або маскируюче, нам достатньо включити і зажати. Натиснути і зажати, у нас включиться червоне світло, яке буде в нас світити так само протягом відповідного часу. І це освітлення у нас буде протягом, протягом двадцяти годин. Якщо ми ще раз нажмемо на кнопочку, у нас буде блимаюче червоне, ну якщо, звичайно, нам це необхідно. Крім цього, сам корпус зроблений з ударопрочного пластика, досить масивний, досить класний. У нас є додаткове кріплення, яке ми можемо, і ми можемо даний фонарик, от включаємо світло, наприклад, в перший режим, повісили. У нас класно фонарик світиться. Треба додати, додали чи відняли. Крім цього, є додаткова ручка, де нам, якщо потрібно десь піти, десь щось просвітити, наприклад, пройтися по території та подивитися, поглянути. Є ще, ще додаткова ручка, от вона. Так само його можна зацепити, там, наприклад, за, за будь-яке кріплення, яке, ну, за будь-яке, яке можна зацепити. І так, також, крім цього, є ще додаткове кріплення, якщо ми хочемо його розвернути, наприклад, от, щоб він у нас, скажімо, світло більше було донизу, таким чином ми також його можемо закріпити. Тобто фонарик сам по собі досить цікавий, досить якісний, і досить якісний, тому що освітлення саме по собі якісне. І, скажімо, в період, коли у нас темна пора доби, він буде обов'язково класно та гарно освічувати ваше приміщення чи вашу палаточку. Завдяки цьому в вашому приміщенні обов'язково буде комфортно та класно. Тому, я думаю, вам обов'язково, вам треба звернути е, увагу на цей світильник. Якщо ви задумались над такою покупкою, будь ласка, звертайтеся до нас, дам посилання під цим відео. Е, прямий перехід для всіх підписників нашого каналу, мінус п'ять відсотків по промокоду Carp Drive на цей світильник вам гарантовано. Тому, е, тому не зволікайте, і за свої якості він обмежений в продажі, але п'ять відсотків ми вам дамо. Обов'язково. Е, я думаю, що Я думаю, що це відео для вас було цікаво, даний огляд для вас також був цікавий. Потрібна буде якась консультація, звертайтесь, не забувайте підписуватись на канал, ставити на дзвіночок, ставити лайк, якщо це відео сподобалось. Ну і до нових зустрічей на нашому каналі, до нових оглядів. До побачення, все буде Україна, слава Україні, слава З С У. Всього вам найкращого, мирного неба та спокою в душі.